Вітаю всіх глядачів каналу про будівництво комерційної нерухомості. В сьогоднішньому відео я намагатимусь відповісти на саме частіше запитання, яке я чую від замовників. А саме, чому ж у вас так дорого? Дійсно, ми не сама дешева компанія на ринку, але чому саме і як саме ми будуємо, я буду не тільки розповідати, а і покажу на прикладі цього невеличкого складського приміщення. Воно будувалось досить швидко, я намагався знімати всі етапи і акцентувати увагу на ті нюанси, на яких не акцентують увагу і те, що не роблять інші забудовники. Всі проекти, які ми починаємо, вони всі починаються з розробки логістичної концепції. Що таке логістична концепція? Логістична концепція враховує всі особливості складської логістики в цілому. Концепція адаптує складський комплекс під конкретні задачі бізнесу. Концепція допомагає замовнику визначитися, що саме він хоче побудувати, яке це має бути приміщення, який має бути крок колон, скільки йому потрібно рамп, який товарообіг у нього буде. Тобто концепція враховує це все. Іноді без концепції замовник сам не зовсім розуміє, що він хоче, спираючись на ті процеси і на той склад, який він десь там орендує чи в нього є. Але, як правило, замовники, вони ютяться в маленькому складі і, приходячи в велике приміщення, вони не бачать всіх можливостей, всіх можливостей, які перед ними можуть відкритись. Логістична концепція допомагає уникнути прикрих помилок в плануванні складу, на виправлення яких потрібні дуже великі кошти. І не враховуючи деякі нюанси, без логістичної концепції ви можете помилитися з неправильним розрахунком майданчиків для розвороту фур, для під'їзду техніки чи для інших потреб, а це вже потім виправити неможливо. Правильно оформлений, опрацьований логістичний проект, він значно прискорює роботу конструкторів і проектувальників. Я б сказав, що він буде, він стане в нагоді як технічне завдання для проектувальників. Тобто там будуть міститися ті дані, які потрібні безпосередньо проектувальникам, щоб почати робити саме те приміщення, яке вам потрібно. Другий пункт, дуже важливий, без якого ми ніколи не починаємо будівництво, це проект. Ми працюємо з найкращими проектантами України. Це проектанти, які мають всі відповідні допуски, відповідні сертифікати, відповідні відомості про навчання, які прораховують кожен вузол, кожну балку, кожну ферму, кожну колону. Ми зараз зайдемо всередині, поговоримо більш детально про кожен елемент, але я скажу так, моя особиста думка, головне в проєкті – це прорахунки, навантаження та вузли. Без цього, без цих всіх матеріалів ми не починаємо будувати.
Це обов'язково мають бути не просто малюнки якогось студента, а це е, повністю проектна документація, відповідна проектна документація, де враховані всі навантаження, вітрові навантаження, снігові навантаження, навантаження на підлогу, навантаження на вертикальні колони, там, на гнучкість, на міцність і на все-все інше. Це не просто так взяті фантазії, десь там побачили, десь там залили чи ще щось. Тобто кожен елемент, він містить, він має відповідну документацію з прорахунками, яка підтверджена печаткою та сертифікатом відповідного проєктувальника. І третя базова штука, яка нас відрізняє від інших, це технагляд. У нас технагляд присутній на всіх етапах робіт. Мало того, що присутній я завжди на об'єкті, присутній головний інженер, прораб, є технагляд, це спеціально навчена людина, яка контролює якість. Відбувається фото, відео, фіксація всіх етапів робіт, складаються акти на скриті роботи і робляться відповідні записи в журнали технічного нагляду. Ще раз повторюсь, контроль якості – це запорука того, що ваше будівництво буде зроблено якісно. Зараз ми перемістилися всередину будівлі. Тут трошки може буде звук з луною, але це особливості того, що приміщення пусте. І вже ми тут будемо зупинятися на кожній деталі окремо. І говорячи про проектування, я хочу звернути вашу увагу, да, як спроектовано це приміщення. Тобто в нас е, осьовий центральний ряд колон, він е, має розміщення колон з кроком не кожні шість метрів, а кожні дванадцять метрів. Тут знаходяться підстропильні ферми, як ви бачите, і е, кожен прольот шестиметрової ферми посередині він спина, е, спирається на цю підстропильну ферму. Це досить непроста, але правильна і цікава технологія. Це дає можливість е, логістам всередині розміщувати м, палетні ряди і проходи так, як їм зручно. Тобто в нас немає прив'язки чи до е, поздовжного, чи до поперечного розташування палетних рядів. Я повторюсь, це дуже зручно. А ще це дає можливість нам зробити е, е, кожну ячейку не шість на дванадцять метрів, а в нас тут зараз дванадцять на двадцять чотири метри. Це досить багато простору і економить вам місце для е, одного е, палетомісця. Тобто, маючи колону кожні шість метрів, у нас вилітає одне палетомісце. В даному випадку тут цього немає. Тобто, воно спроєктовано і прораховано так, що це дає максимально ефективну, максимально ефективну можливість е, користуватися цим простором, е, цією квадратурою. І отже, якщо ми вже заговорили про колони, я хочу звернути вашу увагу на колони, які знаходяться в цьому приміщенні. Дивіться, це колони, які залиті нами тут всередині. Ми маємо технологію заливки колон розміром чотириста на чотириста міліметрів, висотою до дев'яти метрів. Зверніть, будь ласка, увагу на ці колони. Зверніть, будь ласка, на їхню геометрію, на їхню поверхню. Тобто це Колони для залитих колон всередині на місці, я вважаю, це ідеальна колона. Це досить, досить класна технологія. Вони гарно виглядають, вони досить <laughs> рівні і е, дають вам можливість без е, оздоблення їх експлуатувати в подальшому. Останні кілька років ми практикуємо е, робити колони в складських приміщеннях лише з залізобетону. Тут є кілька факторів, окрім ціни. Ціна на залізобетонні колони, які ми заливаємо на місці, е, набагато дешевша, ніж це колони покупні готові або ніж це колони металеві. Але е, акцентуємо увагу саме на бетонних колонах. Е, по-перше, це пожежні норми. По-друге, це навантаження. Залізобетонні колони можуть витримувати навантаження в кілька разів більше, ніж проектно воно прораховано. Це дає вам можливість в подальшому розмістити кранбалку чи ще якесь інше навісне обладнання. Бетон, він дозволяє це зробити. Ще раз повторюсь, це пожежні норми та навантаження. І ще один немаловажний момент. Якщо склад експлуатують фармацевти чи ті, хто займаються продуктами харчування, коли колона металева, це зварна колона, її всередині треба мити, її треба всередині якось чистити. Це такі вимоги в тих експлуатантів, які пов'язані, повторюсь, з фармацевтикою або з харчовими продуктами. З металевими колонами це неможливо зробити. Якщо ми маємо бетонні колони, без проблем вони миються або вони оздоблюються так, як це потрібно тим чи іншим експлуатантам цього приміщення. Ще один дуже важливий момент – це наш великий плюс. Ми маємо штатного геодезиста, і всі будь-які елементи, вони виставляються, вони не виставляються, вони розмічаються за допомогою тахіометра. Це саме робить геодезист. Це дає нам можливість обійтися без шнурочків, без рулеток, без всяких там е, діагоналей і всього іншого. Е, геодезичні прилади сучасні дозволяють зробити е, помилку не більше, ніж один-два міліметри. Тобто це нам дає гарантію точного розміщення на ділянці, посадку правильну приміщення та розміщення колони всіх інших елементів. Саме тому в нас колони такі стрункі та рівні, в нас немає ніде відхилень колон більше, ніж цього там, ніж допуски Д Б Н, навіть набагато вони менші, здається, там в половину ми там порівнювали, вони менші. Тобто всі колони, всі елементи тут стоять ідеально вертикально. Також ідеальні всі розміри. Це плюс нашої компанії, що ми, крім таких технологій, як заливка цих колон, окрім класних спеціалістів, які це все, які виконують ці роботи, ми маємо геодезиста, який робить всі розміри, виставляє всі розміри ідеально згідно креслень.
Ми ніколи не використовуємо беушні будівельні матеріали. Тобто бувші у використанні матеріали, вони абсолютно непримінимі у нас на будівництві. Це стосується і арматури, і е, профільних труб, з яких варяться ферми, е, і всі інші елементи покрівлі. Так же само і прогони, і все інше. Ми використовуємо тільки нові будівельні матеріали. Панелі, вікна, все інше, там двері, ворота, воно тільки нове. Ніякого беушного, ніякого проблемного матеріалу там з пожеж там, чи ще звідкись ми не використовуємо.
Дивіться у другій частині: цокольна балка, рампа, оздоблення.
Диявол, він криється в нюансах. Цокольна балка по всьому периметру, вона на двадцять сантиметрів вища, ніж підлога. дві-три тисячі доларів. Заливаємо і виконуємо сходи тільки з залізобетона. Передбачаємо в проєкті і закладаємо кілька входів на рампи. Ми це робимо, пояснення дуже просте.